Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас, дорогенькі, як ви? Маю надію, що все добре. А я хочу про себе вам розповісти. Вчора ввечері вийшла пройтись, і я люблю, коли я побачила щось таке, знаєте, що мені подобається, що мене надихає, що мене мотивує. Я вирішую вам показати, щойно ви бачили музичну таку вставочку. Як вам, до речі, робити таке чи ні? От ввечері я йду просто по вулиці пройтись, але якщо раніше я повільно ходила, зараз я швидше ходжу. І я так швидко йду, наче кудись запізнююсь, от мені цей ритм подобається. І потім звертаю увагу, там у нас міська бібліотека, дідусі сидять і грають в шахи. Щойно ви це бачили, такий уривочок. Боже, думаю, спокійно, щось роздумують, сидять. Так, так. І там їх декілька столів було. А потім вже йду, думаю, цікаво, то ті дідусі, які зранку в парку на тренажерах, або ні, ну так, я не розгледіла, тому що там жалюзі були напіввідкриті, отак воно. Я сам момент цей думаю, нічого собі. І, до речі, колись теж проходила, і в бібліотеці не було світла, але ще на вулиці так більш-менш день був, ну, от як зараз. Немає сонечко, похмуро, ну а так же ж видно. І вони теж сиділи, грали. Тільки я тоді увагу не звернула, а тут же ж світло, і ти повертаєшся. Ми завжди повертаємося на світло. Угу. І ось так. І пані Ніна вчора писала, що місто дуже гарно прикрашається до Різдва та новорічних свят. Ні, місто у нас зовсім не прикрашається, це у нас лише в міському парку.
Живі ялинки, які там ростуть, на них одягають гірлянди. І там біля ковзанки ще є така височенька ялинка. Пізніше, коли вже буде відкриватися ковзанка, коли зроблять, то ту ялинку прикрасять такими новорічними кульками, вона буде вважатися як головна ялинка в нас. Гірлянди повісять там поруч одразу з ковзанкою, поки ще її навіть не прикрашали. І я не знаю, як в інших містах, я не знаю, як надалі буде в нашому місті, але на початку повномасштабного вторгнення я просто кажу факт, я не кажу, це добре, погано або ще щось. Я за факт кажу. Мер сказав, що головної ялинки, коли ми мали зустрічати 23-й рік, він тоді сказав, що маю надію, що з розумінням люди до цього будуть відноситися, що головної ялинки у нас у місті не буде. Вона з'явиться лише тоді, коли наші хлопці повернуться додому, і ми разом будемо святкувати всі свята, не лише Новий рік. А поки наші хлопці нас захищають, то ніяких таких свят в місті не буде. Ну, мається на увазі, як раніше, День металурга, ото святкували там, ну, і ще щось таке. І після цього, як мер зробив таке оголошення, то наші місцеві підприємці склалися грошима і купили таку штучну ялинку, вона, мабуть, так метрів 3, може 4 була. До речі, я зараз поставлю посилання, тут подивитись. І прикрасили так, знаєте, жовто-блакитні такі стрічки. Так, добре, мої дорогенькі. Зараз казала, чи ні, треба сходити на базар. Купити олії, бо закінчується вже, залишилося там небагато. Акцій не було, не купувала, тому... А на базарі я дивилася так на гривень 15 пляшка дешевше. А мені все одно в яку сторону ходити, тому піду на базар. Ні, підемо з вами разом. А я таки була не права, тому що у нас ось вперше за час повномасштабного вторгнення вішають гірлянду. Ха-ха! Нічого собі! Оце так так. А я підійшла, запитала, кажу, це ви стару знімаєте чи перевіряєте? А він каже, перевіряємо. Кажу, що буде світитися? Вони кажуть, та так. Таня, ну йди на пішохідний перехід. Ні, треба ж тут.
І там чоловік каже, що нам дали завдання перевірити. Думаю, нічого собі, це перший раз початку повномасштабного вторгнення, а тут в центрі міста буде просто ілюмінація отак зверху світитися. Тож кажуть, ніколи не кажи ніколи. Ось так. Ну, я казала за ту інформацію, що була, але головну ялинку, мабуть, ставити не будуть. А у нас сьогодні 27 листопада. Я не календар вам кажу, я кажу, що у нас плюс 12 градусів, тепло на вулиці. Незважаючи на те, що небо похмуре, але на вулиці тепло, наче весна. Олічка є, привіт! Ти вже приїхала?
Да, конечно.
О, а що в тебе є цікавого?
Ну, є балійські сувеніри. Дуже, дуже хотіла щось таке на згадку привезти, і люди запрошували щось таке незвичайне. Такі дзвоники, пташки з камінчиками і з шарик, з кульками.
Угу.
Такі пташки дуже красиві.
Боже.
Тепер я буду робити щось в своєму стилі. Ну, такого плану.
Ну, це як за приклад взяла, а далі своя фантазія.
Є, да, мелодії ветра.
А це, дивись, як лотос, да?
Да, це з бамбука.
І воно, боже. А лотос символ чогось такого хорошого.
Ну, це у них там, бачиш, по релігії.
А, зараз, зараз, зараз.
Це лотос і,
Ану, розверни. О.
да, і богиня.
Слухай, ти, я думала, відпочиваєш, а ти там купу всього навезла.
Вот. Да, і, ну, приємне, приємне з полезним. Ось диви, які сніговички знайшла там з дерева.
Це дерев'яні?
Да, дерев'яні.
Боже, яка краса.
Як матрюшки, тільки вони не вставляються один в одного. Подивись, які розміри.
Ану.
Ось які розміри.
А, ну ми ж не матрьошки.
Ну, дуже, дуже красивенькі.
<laughs>
Золото незвичайне.
Да, величкі, маленькі, середні. Боже, яка краса.
І дуже багато привезла різних коралів. Буду робити композиції, вже вони в мене в голові сидять. <laughs> Да.
Боже.
І підсвічники з коралів хочу зробити, всяку екзотику.
О, пташки до нас тут. Тин-тин-тин-тин.
Да. І от така ще мелодія вітра, як люстра.
А,
Ну і парочку вже продала.
ну, молодець.
Да. Ну і лаврушка, як завжди.
Так, я лаврушку зараз візьму. І новорічне вже з'являється. О, Оля довго не може з нами розмовляти. Вона працює. Боже, яка краса, дівчата. А це вже щось таке новорічне. І таке, знаєте, класне, гілочки.
Ну, це ж вже повиносила трошки новорічного.
Слухай, а гілочки оці штучні.
Гілочки литі різна ціна. Є п'ятерка, є десятка. І від кількості п'ятерка, ні, п'ятерка це 5 розгалужень, і тройка це 3 розгалуження.
П'ятерка, десятка, це що, гривень? А. Ага.
Є оптова ціна, є рознічна.
Ну, хто скільки.
Да.
І ковзанки, боже.
І отакі ковзани,
Так вони справжні, слухай.
вони справжні, тільки вже зроблені під декор. І отакі валяночки. 65.
Дивіться, оце.
Надо потереть, да? Или поломать?
Боже, дівчата, от воно мені треба, воно мені зовсім не треба. А мені це подобається, принаймні подивитися. Дивіться, яка робота, як воно розписано. Нічого собі. Зараз Оля поки та...
Ну, ще не повикладала весь товар.
А, ти вже все? Так, ховай гроші давай.
Спочатку порядки понаводила.
<laughs>
З відпустки так розлінилася.
О, то що ти поробиш?
Ой, привикла там в океані в теплому сидіти. Пока.
Да, добре, Олічка, дякую тобі. Стільки цікавого, і новорічне буде з'являтися.
Будь ласка. Да, буде. Вже люди купують гілочки, калини.
А покажи калину, я не
Ну, ще не прибираю соняшники, бо пользуюся попитом, да.
Ні, соняшники — це бренд. <laughs>
А калина трьох видів.
А покажи.
Є отакі бубочки, всі вони нанизуються на проволочку чи на шпажку.
Ага. Боже, як справжня. І на дотик така приємна.
Да, і ось така є, такими пучками, да.
Угу. Крупніше ось. Ага.
І є
Візьми цю.
на гілочках отаких. Отака.
Та це навіть і не на Новий рік, а так, знаєш.
Це і на осінь, і на Новий рік. Ну, я
Будь-коли, коли хочеться.
роблю такі композиції
Боже, яка краса.
з різних гілочок. Раз, два і готово. Бюджетненькі варіанти. Сосна така, сосна така, падуб і калинка.
Угу. Тримай. Можна?
Така 120 гривень. Ну, ще більше мішковини заворачую.
То понятно, Боже, гарно, як гарно.
Да, і це можна і на двері повісити, а шишечка це як произведення искусства.
І шишечка. О, та я ще дивлюся, зверну.
Це з лиственниці, це не хвойна.
Вона наче і маленька, але...
Да.
Дякую, Олечка.
Ну і там у мене цілий скарб таких різних прикрас, але це вже буде там, коли порядки понаводять.
Це до зустрічі в новому влозі, да?
Ні, да.
<laughs> Ой, дякую, Олечка, це взагалі щось неймовірно.
Да.
Оцей дзвін.
Угу. Ну тут це на двері вішають, коли заходять в магазин чи в заклад якийсь.
Угу, угу,
Ну, а пташки я дома повісила так на вікні.
угу,
Дуже красиво. Жалюзі день-ніч закриваю, відкриваю, і пташки висять. Дуже красиво.
угу.
А буду робити такі замість пташок маленькі домики будуть. Ну, якби пташки для мене складно зробити, а домики вполне.
Дякую, гарного тобі дня.
Будь ласка, і приходьте за вдохновенням.
До зустрічі. Ага, натхненням обов'язково. Боже, ну це щось. Все, давай, пока-пока, Олечка.
Да, бувай.
Вернулася до Олі, лаврушку ж я забула. Лаврушку, Олечка, вона привезла, така свіженька.
Да, зелена, ароматна, грузинська.
Та грузинська?
Да.
О, давай, візьму.
Ну, все.
Ой. А зараз буде розпаковка, що я купила на базарі. Отака олія. Я ще олком. А, вони трішки змінила, я не додивилася. Купувала тут 1,5 літри, 140 гривень. Думаю, нехай буде, знадобиться. Далі. А, лаврове листя. Справжнє, таке духмяне. І ще таке вологе, трішки підсушене, але помию, поставлю, буде в мене букет. Так, далі. Тарам-пам-пам. І тут я заплуталась у своїх пакетах. Мені таку хурму 70 гривень. Кажу, давайте 4 штучки, що там на той базар бігати кожного дня. От. Так мені окремий такий. Така окрема ємкість. Дивіться, 70 гривень за кілограм. А така хурма. То я її так обережно несла. Так, редис. Хочу з вами за ціни на базарі поговорити, тому що всі кажуть, все дорожче, все там підіймається в ціні. Я зараз прийшла на базарі. Овочі від 14 до 20 гривень. Картопля, капуста, буряк, морква. Цибуля казала, ні. Редис ось такий 30 гривень кілограм. Ну, я пів кіла взяла. Немає тому, що хочеться. Далі по 10 гривень цибулька та кріп. Так захотілося такого салату, редиска. Це ж до наступної весни вже так, груші. 70 або 75 гривень. Ну, яка вона соковита, там зовні була розрізана, то видно, як краплинки з неї виступають. А хоча така тверда, ну так, як тверда, не така м'ягенька, нормальна. І 100 гривень ось такі, опс, апельсини взяла. І я йду, дивлюсь, капуста і 15, і 20. А там у жіночки запитала, ну як, ми знайомі, ну так, знайомі якось, просто знайомі. Кажу, такі ціни, вона каже, я не знаю, що з капустою. Каже, дивіться, які. Чи 100, чи 90 гривень кілограм. Значить, за Олія не рахується, лаврове листя не рахується. Рахується лише зелень, редис, 3 апельсина, 2 груші і 4 хурми. 213 гривень за оце все я заплатила. От, а вона каже, капусту ніхто не бере. Раніше і на засолку брали, і якось дорожче вона була. А зараз, каже, щось таке трапилося, чи люди не солять, ну така ціна, каже, чого не наквасити капусти? А я йду, думаю, треба було взяти капусти. Дійсно, чого її не наквасити? І не взяла. Помила листя, в мене навіть ваза є під цей букет. <laughs> Отак, нехай висихає. Я люблю, щоб тут була якась фрукта. Щось взяти так, перекусити. Боже, яке воно запашне це листя. Дівчата, це не те, що купувати в магазині. А, я резинку не зняла, так мила-мила. А резинку не зняла. Тут бачите, скільки його? Багато. Отак от і поставимо у вазу. Ні, я потім, коли буду готувати, я все одно буду його мити, але після вулиці, знаєте, як воно тут так. А, який гарний букет. Що у нас сьогодні на вечерю? <laughs> На вечерю буде плов, який я нещодавно готувала. Половинку з'їли. Ой, а половинка залишилася, то зараз розігрію. І промила зелень. І думаю, чого воно так буває? Влітку, скільки там її тої зелені, хочеться щось таке. А зараз, коли <laughs> на носі вже зима, хочеться зелені. І помию редис, зроблю такий салат, розігрію плов. У мене так гарно вийшло, мені сподобалось. Я готувала плов, я вам показувала. Повечеряли, залишилось. На наступну вечерю я відварила спагетті, підсмажила відбивні в клярі. Такий шматочок м'яса я купувала, я вам показувала, і частина пішла на плов, частина на відбивні. І сьогодні зовсім нічого готувати не треба, будемо доїдати плов. Тому сьогодні нічого не готую, лише салат з редиски. Але завжди, коли літо, бери їж, не хочу, а зараз залюбки. Ну і вмилася, зараз обличчя так дихає. Хоча ще зарано вмиватися, але ж все ж таки. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. До зустрічі в новому відео. До побачення!